Я знаю, хто ти. У тебе було все. Чудова робота, вірний чоловік, гроші. Ти була така красива, така щаслива. Ти мала все. А зараз заплуталась? Кавова гуща, розплавлений віск або ж карти Таро. З допомогою ворожіння дізнаються долю, приворожують коханого або ж пророкують майбутнє. Чимало людей вірять в потойбічні сили, тож існує безліч причин, аби звернутися до магії. Втім, чи безпечно це? Чому люди звертаються до містики та як захистити себе від лиха? Скільки коштує сучасна магія та чи справді можна передбачити майбутнє? Ворожки. Хто вони? Справжні знахарі, шоумени чи шахраї?